Цифровізація – це не майбутнє, це вже сьогодення. І якщо ти досі думаєш, що це лише про гаджети чи додатки, тримайся, зараз буде цікаво. Цифровізація – це перехід у світ, де дані захищені, а процеси прозорі. Забудь про черги, папери і людський фактор, який усе псує. Сьогодні справжню надійність дає блокчейн, технологія, де неможливо підробити, видалити чи загубити. Твій бізнес, інвестиції, гроші більше не залежать від банків чи чиновників. Стара система тебе не захистить, нова дає контроль у твої руки. Міф номер один. Це не для мене. Насправді для кожного, хто хоче більше свободи і доходів. Міф номер два. Я не розбираюся. Але не потрібно бути айтішником, потрібно бути грамотним інвестором. Міф номер три. Це складно. А що, залишатися без грошей легко? Хочеш розібратися, як працює новий цифровий світ і навчитися керувати грошима по-новому? Приходь на гру cash flow. Це не просто гра, це тренажер твого фінансового прориву.